І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Свамп Доктор на Nomad, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, Nomad — це у нас преміальна ПТСАУ британська. Це в нас той же ж самий Charioteer, так? Але Charioteer, по-моєму, наскільки я не помиляюся, там, по-моєму, пробиття менше і менше damage, так? От в чому вони відрізняються, ці дві ПТХи. Давайте ж подивимося, що у нас під калібр двісті шістдесят вісім пробиття, триста дев'яносто шкода від пострілу. Фугасні двісті десять міліметрів пробиття, чотириста вісімдесят шкода від пострілу. І є ще поліпшені. Так, оце це поліпшені, а є звичайні. Ну, це фугасниця, в принципі, <laughs> та, тож тому і таке пробиття непогане. Граю поки що на підкаліберах. А я на таких танках полюбляю грати саме от на фугасах. Ну, фугасниця вона повинна бути. До речі, це грає у нас зірка реплей від підписників, зірковий гравець реплей від підписників. Не, не багатьом я надав такі титули. Так, є у нас ще зірочка реплей від підписників, це дівчинка, так, давно вона також не надсилала. До речі, на ЛТшці, на ем іксі, по-моєму, останній раз на карті Ель-Халлуф надсилала. Ну, буває таке також дуже мало часу, щоб пограти, але якщо вже вона грає, то вона обов'язково надсилає. Чому зірковий гравець? Тому що він завжди бере неповний боєкомплект, <laughs> так? І, і від цього боєкомплекту йому вистачає для того, щоб перемагати в боях, і для того, щоб і нахлопушувати непогано, до речі. Дуже класні, якісні бої показував. І свій стиль на бій, свій план на бій, так скажемо, також цікавий та чудовий. Отже, мочимося зручніше та е, бажаю вам приємного перегляду. три один рахунок в нашу користь. вісімсот тринадцять вже настріляв. В роздумах, що далі робити. От що далі робити. Тут, в принципі, ну, якщо буде зараз Саладін підсвічувати, там ще у нас ей ем ікс тринадцять сімдесят п'ять, ну, тринадцять сімдесят п'ять він там шотний-шотний, він там зашкірився, він буде стояти, мені здається, не буде рухатися. Якщо у них буде зараз рухатися, починає рухатися СТшка, то можуть бути і в нього проблеми. Був в роздумах наш герой, поїхав, поїду, думаю, допоможу зараз тяжам, так, чи що? А, чому тяжам? Тому що там реально починають наших витісняти вже наших братішів, наших тяжів. І тепер треба вже зустрічати. Тут є імбо-кущики, також можна завалити дерево, буде імбо-гніздіще. Вогонь, вогонь на знищення, зразу ж треба приструняти.
І артилерія туди полетіла. Вихлопушили там наших братішів. Ну, майже вихлопушили. Ще один тримається, але просто армадіще, випучивши очі, дивляться, по кому постріляти. <laughs> Але і шостий тримається, молодчина. Буде таким братішним братішом тримається. Ай, недовго протримався. Так, тут не поспішати, бо е, точність, влучність то непогана, але треба зводитися повністю. Ну і чекаємо. Зараз вони захочуть вихлопушити Т двадцять вісім Ейч Ті Сі. В цей момент там стоять, його прикривають, до речі, з центра наші братіші. І вже в нас рахунок чотири чотири по бою. Є тут імбо-камінець, є тут імбо-позішн, де також можна зустрічати непогано. А я б оце в кущику тут сховався, правда. Тут по непомітності також непогано, бо пам'ятаю, коли Номад тільки з'явився, то показали бій на карті е, Фіорди. Він там в кущиках стояв, лізли також, випучивши очі на базу суперників, він їх там всіх перестріляв. <laughs> Це мені так запам'ятався цей Номад. Ось вона яка позиція. До речі, раніше вона була імбічність імбіще. Я колись на Скорпіон G е, став цей імбокущик, також зустрічав армаду і непогано так зустрів їх. Були варені суперники. Так, а у нас якось бачимо, цікаво об'єднуються по центру всі. Може, зараз будуть намагатися продавити, там лише одну естешку ту прихлопушити і можна, в принципі, на базу суперників виїжджати. Зараз очікування. Хто нарветься, зараз буде прихлопушений. Два вори прихлопушене. тисяча чотириста вісім нахлопушено. Хто не знає з нових підписників, прихлопушити – це знищити е, суперника, нахлопушити – це нанести деміджу. Демідж – це шкода від пострілу. Це <laughs> ігровий сленг гравця. Якщо хтось з нових підписників дивується, так? До речі, один з підписників колись також написав, що ну хтось там на мене сварився, що я не так якось коментую, щось не так кажу. А він написав, а тому що гравець U A незвичайний та незвичний, тому ми його всі любимо. <laughs> Мені дуже приємно, я вас також всіх люблю. сім п'ять рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП команди, ну незначна перевага. Вже на, вже на захопленні. А як так проїхали? А наш герой треба було в іншому кущику. А в принципі так чудово. Чудово, що не в іншому кущику стояв, тому що якраз він підсвітив їх, вони вже на захопленні були. І тепер наші братіші їх будуть перехлопушувати, да й наш герой їх буде перехлопушувати. О, сюди. Це також, напевно, не повний боєкомплект, правда? Ще залишилось п'ять підкаліберів, потім фугаси підуть.
Три вороги знищено. Дві п'ятсот настріляно. Як не можуть ту СТ-шку вихлопушити, щось там по центру, я не знаю. Цілий бій по центру простояли, але це ще те задоволення, я вам скажу. <laughs> Це терплячість повинні мати. Ось вона. Артилерія зрозуміла, хто тут саме небезпечний, хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Хто зірка реплею від підписників, та? <laughs> Але зірковість свою треба підтверджувати. Чотири вороги знищено. Дві п'ятсот настріляно. Вихлопушили цих наглюк, які приїхали на базу. Якось вони так невпевнено так приїхали, і, і вони... Ну, ну реально, от якби вони раніше були підсвічені, вони б тут позашкірювалися. А так вони підсвітилися аж в той момент, коли стали на захоплення. І це перевага вже була в нас. Зараз перевага все одно по танкам у суперників і, ну, невелика, правда, перевага по ХП команд. Треба братіша, до речі, зараз дочекатися, поїхати разом. Щоб все ж таки, ну, братіша там швидше перезаряд. І вже проїхатися по тилам суперників. Якщо вони також зараз всі там знизу, <laughs> якось цікаво, я ж кажу, наша команда знизу була спочатку, ну, по центру. Тепер суперники приїхали, намагаються виїхати на нашу базу. А наш герой, я рекомендую зараз нашому герою їхати на їхню базу. Ось вона, артилерія, до побачення. П'ять ворогів знищено. Це вже граємо як штурмовик. Ну чому як штурмовик? Бо тут, в принципі, загрози ніякої. Хіба що Лорейн сорок Т. Той в дуельній дуелі той переможе. А якщо фугасом йому дати, так, тут можна чотириста з нього вісімдесят вибити. Також як варіант. десять, дев'ять, дванадцять рахунок. Вилазять, вилазять потихеньку, випучивши очі, повертається наш братіш на Т двадцять. А ми вже, а ми вже в тилу суперників. Ще одну артилерію знешкоджуємо, бо вона дуже небезпечна на цих. Не пробив. <laughs> Ну, як завжди, так? Ну, ну це ми вже ми неодноразово бачили. Це вже ви і в рандомі, напевне, неодноразово бачили. Що під каліберним снарядом, поліпшеним, не пробити артилерію в борт. Чудово. <laughs> А тепер ставати на захоплення. Що ще шість ворогів знищено. Ставати на захоплення. А, так що ж ставати на захоплення? У них вся армада на нашій базі, вони швидше захоплять базу. Хоча якщо вони бачать, що перевага у них, то можливо вони поїдуть, ну, типу, давай доб'ємо, не будемо ставати на, на базі, а давай доб'ємо, так? Там ще наш братіш, до речі, б'ється непогано.
На Су сто тридцять П М. Знову в роздумах, що робити. Втрачаємо ми братіша. А, ні, не, не втрачаємо братіша. Братіш там <laughs> втрачає команда суперників свої, своїх братішів. Поїхали, допоможемо. Бо був також в роздумах, думав, чи ставати, чи не ставати на захоп. Треба їхати, допомагати. Ось він. Чудово. Підловив, підловив. А, не піднімається слуха. Вогонь. Якраз це саме небесне. Він зараз перезаряджається якраз. Ну. Ну не пробив. Ой. Є. <laughs> Сім ворогів знищено. І Су сто тридцять П М чотирьох знищив. Красунчик. Тягнемо бій. І залишається... Е... Бренос, так? Так. Що це за танк? <laughs> Не знаю, що це за танк. Їх накліпали вже цих танків, так що не, не, не знаю, що це за танк. А він знітився. А може і не знітився, може він на сушку поїхав. Зірковість підтвердження, так? <laughs> До речі, наш герой також е, почав викладати відео на YouTube, то я залишив в описі під відео, підтримайте, порекомендуйте йому як краще, що я також свої рекоменду... рекомендації рекомендував йому. Підпишіться. Ава. Зашкірився. Ну, можна розмінятися, в принципі. Не влучив. Так. Ще раз можна розмінятися. Обережно. Бренос. Тепер тільки треба влучити. Вогонь. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.